Ніхто у світі такого не робив.
І це був перший досвід на той час висадки саме морського десанту на окуповану територію.
Україна почала безпрецедентну битву за море. Битву, яка показала, не існує недосяжного для нас.
Інколи такі речі, які здаються нереальними, і всі думають, що це якась вигадка, це і є правда.
Під керівництвом Головного управління розвідки першою почалася спецоперація зі звільнення Зміїного, острова, якого росіяни захопили ще на початку війни.
Дуже важливо було його забрати.
Вибивали росіян в кілька етапів. Ворог до останнього тримався за Зміїний.
Це стратегічна операція, тому що вона дозволила зробити крок до відновлення судноплавства. Без цього це було нереально, росіяни це чудово знали.
А далі були вишки Бойка.
Я був командиром групи, який от заходив безпосередньо на вишки.
Окупували росіяни їх ще в 2014 році і тоді ж встановили свою апаратуру, яка моніторила всю обстановку на морі.
На вишках знаходилось дороговартісне обладнання, яке прикривало небо для них і ускладнювало роботу нам.
Тому їх вкрай важливо було повернути, особливо зараз під час морських спецоперацій. Та на заваді, окрім ворожої авіації, перед бійцями ГУРМО стала стихія. Море ніби випробовувало наших хлопців на міцність.
Ти виходиш на Зміїному, там хлопці говорять, та штіль. За Зміїний виходиш, а там шторм.
Вони заходили на вишки і звільняли їх просто під носом ворога, так зухвало нагадуючи росіянам, хто тут насправді господар.
Ми познімали апаратуру звідти, повозили боєкомплект їх.
ГУР, битва за море, всі дороги ведуть в Крим. Документальний проєкт, в якому глядачі побачать унікальні кадри та дізнаються ексклюзивні подробиці спецоперації висадки в Криму.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Знищення російського флоту українськими морськими дронами.
Надоїло їх калічити. Ми вже вирішили ці питання закривати раз і назавжди.
Звільнення Зміїного та вишок Бойка.
Платформа Таврида знаходиться повністю під нашим контролем.
Бо головне управління розвідки зараз веде гру на морі за своїми правилами і запевняють, далі більше.
Скоро вже буде тепло, ну і продовжимо. Крим повернеться назад.
Вже цієї неділі о 22:15 документальний проєкт ГУР «Битва за море. Всі дороги ведуть в Крим». Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, Костянтин Царинок, Максим Хлопотов та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.